Кошенята, попліткуємо, говоримо про Кірюшу з Харкова, Оксана Школа, Богдана Гончарук і Катерина Осадча, DREVO і рублі, Костек. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, сьогодні у нас буде досить насичений та довгий випуск, тож наливайте чай, каву, як я вже сказав попередньо, не забувайте залишати вподобайку, підписку, коментарі, тисніть на дзвіночок, все це дуже допомагає в просуванні ролику. Також надсилайте кому що відомо про ту чи іншу зірку в директ мого інстаграму або телеграму, залишитесь обов'язково анонімним. Усі посилання в описі та в закріплених. Випуск ми розпочнемо із Кирюші з Харкова. Декілька сюжетів у нас вже було про нього і чого тільки не надсилали. А зараз у нас більше з'явилося персоналізованої інформації. Я задавав питання, чому саме Кирило ведеться на хлопців, які зробили з нього проєкт і заробляють кошти, а він отримує від цього лише невеличкі шматочки, а не ті гроші, які міг би мати. І от декілька штрихів до портретів. Перший із них пише підписниця. Там другая ситуация. Кирилл влюбился в своего директора или продюсера, как его лучше называть, а тот его использует. Наскільки це правда? Давайте шукати істину, тому що Кирило заслуговує, аби з ним поступали чесно. А те, що ми маємо сьогодні, це зловживання його ситуацією і його ментальним здоров'ям. Другий штрих до портрету Кирюши. Лично знаем этого Кирюшу, он каждую неделю звонил. Мы пытались ему донести, что его используют, но он не слушает, думает, что эти парни его друзья. Родные у него есть, мама и бабушка, за папу не знаю. Мама и бабушка живут в области, где-то за Беспаловкой, но с ними не живет. Парень очень добрый, хороший, открытый, но с особенностями. Усе, що зазначається вище, говорить про те, що Кирило непоганий хлопчина, просто він потрапив в руки не дуже благочестивих людей. Кирило, варто задуматись над тим, з ким ти спілкуєшся і що ці люди від тебе по-справжньому хочуть. Можеш послати своїх продюсерів словами моєї нової пісні.
Іди на три літери, смаку чужі глітери.
Друзі, що вам відомо про цю історію з Кирилом з Харкова, будь ласка, пишіть, присилайте інфу. Будемо шматок за шматочком збирати і отримаємо загальний пазл. Є така блогерка Оксана Школа, я про неї нічого не знаю взагалі, і навіть вперше чую. Кошенята прислали інформацію про те, що Оксана вже у відкриту кічиться тим, що її чоловік спокійно виїздить за кордон в той час, коли інші лахи сидять вдома і підчиняються законам, коли можна жити своє краще життя. Адже в Україні дозволено все, були б гроші.
Опа, цікава історія. Як же саме Оксана Школа вивозить свого чоловіка за кордон, який може вільно пересуватися туди, сюди? Що за фейкові документи, скільки вони коштували, хто оформляв? Давайте розкриємо цю тему до кінця і обов'язково виведемо цих негідників на чисту воду. Тож, Оксано Школо, питання залишається відкритим. Як саме ваш чоловік спокійно виїздить за кордон, а ви навіть цього не приховуєте і відверто плюєте в обличчя іншим людям? Давайте вивчимо це питання більш ретельно. Не відходячи далеко від школи, яка з чоловіком виїжджала до Молдови, дивіться, яка ситуація. тридцятого березня інфоциганка та шахрайка Богдана Гончарук у Молдові відмічала своє день народження. І там була помічена Катерина Осадча, яка нализувала конкретно Гончарук, засипаючи її компліментами. Це мені взагалі нагадало день народження Бліновської в Росії, господи прости. Давайте глянемо, що там насипала Осадча.
Але насправді Богдана а, на своїх курсах, взагалі а, в своїм стилем життя показує, що основне – це щастя. Тому давайте піднімемо келихи за все, що сказала пані Оксана.
Взагалі, запам'ятайте, Катерина Осадча і Юрій Горбунов – це той дует, який відноситься до категорії продажних, <clears throat> самі можете здогадатись. І для них немає жодного значення, хто ти, що ти, головне, аби платив, навіть якщо це буде триколор. Тож робіть висновки. І Осадча, яка колись була топовою ведучою, сьогодні перетворилася в підстилку, сьогодні перетворилася в ту, хто ляже під будь-кого, аби заплатили. І буде засипати компліментами тих, хто заробляє нечесно на українцях. Робіть висновки. І на цьому ж дні народження була помічена Оксана Школа зі своїм чоловіком. М-м-м, яка ляпота. Школа, як саме виїздить твій чоловік? Є такий молодий український співак DREVO, який свого часу засвітився на національному відборі на Євробачення і з тих пір активно штурмує TikTok та інші соціальні мережі. І здавалось би, що молодого виконавця може об'єднувати з Олегом Кензовим, який змінив своє громадянство. Тобто, вам не почулося, Олег Кензов та співак DREVO. Різниця між чоловіками величезна у віці, вони ніколи не перетиналися в житті, здавалось би, не мають нічого спільного, але чому ти їх об'єднуєш, сказали би ви. А все дуже просто. Якщо ви зазирнете в шапку профілю Кензова, там буде вказаний номер телефону його директора. Звати його Михайло.
І якщо ми подивимось з вами на шапку профіля DREVO, там буде той самий Михайло з тим самим номером. Але найцікавіше, за чутками, те, що розповідають наші кошенята, пан Михайло займається бізнесом в країні-агресорці. І маючи там величезні статки, витрачає ці рублі на українського співака DREVO, на його кар'єру, бути точнішим. Ви запитаєте, а навіщо йому це? Все дуже просто. DREVO стане агітаційним інструментом нової проросійської партії в Україні. Я не впевнений, що хлопчина до кінця розуміє, куди він вляпався, хто і навіщо його буде використовувати. Але, хлопче, ти повинен зрозуміти лише одне: безкоштовний тільки сир в мишоловці. І дуже дивно бачити українського артиста, який співає українською мовою, виріс в українській сім'ї, в українських традиціях, буде залучений до проросійської партії. Тому, друзі, будемо пильно стежити за DREVO. Я чекаю більше інформації від наших кошенят про пана Михайла, який займається бізнесом в Росії. Поки що не стверджуємо, але у кошенят чимало інформації. Чекаю не тільки плітки, а безпосередньо пруфи, і будемо розносити цих персонажів, аби вони не стали троянськими конями в українських реаліях. А є такий український блогер Костек. Я про нього нічого не знаю, але надіслало кошеня, я озвучу. І якщо маєте більше інформації, надсилайте в директ мого інстаграму та телеграму. Блогер з України, який підтримує Росію. Будь ласка, анонімно. Звісно, анонімно. Вважаю, що треба поширювати інформацію про таких людей. Це Костя. Він народився і виріс в Харкові. Зараз живе в Кракові. Знімає розважальний контент для росіян і бере рекламу руських. Пересів на інший стільчик, так би мовити. Треба до миротворця його занести. Україна повинна знати своїх героїв. Зараз в нього вісімдесят тисяч підписників. Нічого не каже про Україну і знімає відео з росіянами, роблячи реакції на російські шоу. Брав рекламу сервісу терапії хмарно. Це треш – рекламувати російські компанії, які платять податки, які їдуть далі на війну. Це не норма, і ми повинні знати таких людей. Тобто український блогер з Харкова, багатостраждальний Харків, який постійно потерпає від російської агресії, але при цьому харків'янин заробляє гроші на росіянах. А давайте накопаємо більше інформації про цього Костика. Хто що знає, надсилайте. Анонімність вам гарантую. А ми будемо додавати штрихи до портретів так званих героїв. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь. Кажу до зустрічі в наступних випусках пліток, тобто вже завтра. Па-па!